Бібліотекам бути? За 3 роки в Івано-Франківській області закрилося майже півсотні книгозбірень. Серед причин відсутність читачів, недостатній книжковий фонд та погане технічне оснащення. Та чи є шанси змінити ситуацію і залучити читачів до відвідування бібліотек? Наша Ольга Бабенко дізнавалася.
Оцей запах бібліотеки, книги, він зовсім інший, він надихає.
Так про обласну бібліотеку для юнацтва відгукується її працівниця Наталія Іванова. Жінка каже, помітила, що останнім часом читачі до них почали приходити частіше.
Інколи читачі, які у нас читали раніше, відійшли трошечки, більше користувалися інтернетом. Тепер, мені здається, вони повертаються і кажуть, все ж таки живу книгу, живе спілкування з бібліотекарем. Рекомендація нічого не може замінити ніякий інтернет, ніяка електронна книжка.
Попри коронавірус та війну, кількість читачів у книгозбірнях Прикарпаття зросла. Їхнє зацікавлення різні – від художньої до історичної літератури.
Якщо вони в 2020 році читали там 20% читало читачів, то вже під час війни 54% читають літературу. І саме 28% вибирають саме українську літературу.
Перше, друге місце – це художня і нон-фікшн література. Дуже багато молодь звертається до літератури, яка присвячується відомим постатям.
Нині у цій книгозбірні більше 86 тисяч друкованих видань, і їхня кількість постійно зростає.
Поповнення бібліотечного фонду також відбувається за сприяння управління культури, національностей та релігії облдержадміністрації. У 2021 році у нас поповнювався фонд також із Українського інституту книги. Прийшло більше 1800 видань, україномовних, прекрасних видань, які читає наша молодь, наші читачі, які відвідують книгозбірню, подарункова література.
Проте, якщо у місті запит на друковані книги великий, то у селах бібліотеки почали закривати.
Станом на 1 січня 2021 року у нас було 718 бібліотек, а станом на 1 січня 2024 року бібліотек стало у нас 670. Бібліотеки скоротилися у зв'язку з тим, що не було фінансування по громадах. В основному це закривалися бібліотеки, які були недіючі або призупинені.
До закриття бібліотек, зокрема у селах, призвела низка факторів. Передусім, це відсутність відвідувачів та нестача комп'ютерного обладнання.
Скорочення бібліотек ми проаналізували, відбувалося взагалі в сільській місцевості, де є мало читачів, бібліотеки не облаштовані сучасним обладнанням, комп'ютерами, сканерами, принтерами, оновленою літературою, куди б читачам було приємно приходити і брати те, що вони хочуть.
Нині бібліотечні фонди очищують від російських та застарілих видань, натомість замінюють їх на актуальну, зокрема вітчизняну літературу.